Я до тебе прийду через доли і гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, що зове і шепоче, найдивніші слова, найпалкіші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва.
Вдвох.
Здравствуйте!
Привіт. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Звідки ви?
Я з міста Коломия Писанкового Івано-Франківської області.
Коломия не село, Коломия місто.
Місто.
Місто, місто.
Коломиї всі дівчата, мов пшеничне тісто.
Дівчата, як біленьке.
І ви з Коломиї також?
Місто Вишневе, Київська область, квітуче місто Вишневе.
А як це ви зустрілись, як ви об'єднались?
А, а ви діючий дует? Ну, тобто ви співаєте професійно?
Діючий, це, це хобі.
Хобі.
Хобі, а ким ви працюєте? Будьте сміливіші.
Я працюю в аеропорті Київ, голос
Що?
Клас.
аеропорту.
Голос.
Голос аеропорту.
Вау!
Скажіть, будь ласка, щось голосом аеропорту, що літак затримується і ваші гроші фу-фу.
Та я...
Кажіть, давай. Скажіть, будь ласка.
До відома зустрічаючих прибув літак рейсу шістдесят тридцять два із Барселони.
Як для хобі ви виконали все блискуче.
Та ні, не блискуче, ми самі почали.
А як для професіоналів, ну, воно, ну, вам потрібно ці оцінки.
Ми...
Будьте такими щасливими, якими ви є, і справжніми, і з такими гарними посмішками.
А я от хочу оцінку дати професійну.
Дякую вам. Будеш? Я, я не хочу таким дівчатам.
Да, мені дуже сподобались інтервали, як ви співаєте. Е, мені сподобалось, коли ви почали співати разом, мені це нагадало, нагадало в хорошому Абсолютно в хорошому розумінні. В моєму дитинстві була дуже популярна група Тріо Мареничів. І я, значить, мав пластинки їхні вдома. Я пам'ятаю, ми слухали, і от вони, коли вдвох дівчата почали співати, оце, ну, це прямо було, ну, от щось дуже подібне. Але мені здалося, що ваші голоси складаються краще, ніж звучать поокремо. Тому, тому, може, ви зразу починаєте вдвох співати, і тоді ви всіх зачаруєте.
Дякую.
Удачі вам.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо.
Ви собою не залишилися незадоволені?
Ні, задоволені.
Та чого все класно, Оль, та ну ви що?
Ну, дівчата, ви зрозуміли, що щойно ви отримали благословення від тренерів, що відтепер ви не маєте права співати окремо. Ви розумієте це? Так. Ми вам дякуємо, дівчата. Сльози тільки на користь.
Дякую.
Дякую.
Та ну, які сльози? Ви що?
Дякуємо, дякуємо.